Hello World! Це Денис з Америки, і у сьогоднішньому відео я покажу вам не зовсім дуже гарну частину Америки. Навіть не знаю, якщо це відео знімати чи ні, тому що багато було причин, чому його не знімати. По-перше, голос. Трошки-трошки я прихворів, щось у мене горло таке шкребе трошечки. Також, якщо бачите, у мене на голові такий пластирочок є. А це, якщо ви знаєте, що останнім часом в Америці імміграційна поліція дуже-дуже частенько нападає на іммігрантів, так сказати. Та навіть і на американців, якщо бачили, що там було у Міннесоті чи в Міннеаполісі, Міннеаполіс, то там зараз взагалі поліціянти ці імміграційні дуже офігівші такі. Тому це в мене куля така одна летіла у голову, але так як я захищений американською конституцією, а також українською аурою, то куля просто вдарила мене в голову і впала на підлогу. Тому це такий мені ж такий шрамчик залишився. За це відео я сюди приїхав фотки робити, вже їх всіх зробив, але поки робив, ходив і думав, навіть і не знаю, що відео знімати, тому що, як вже казав раніше, втомився та трошки прихворів. Але вже закінчив, тільки що був у підвалі, і вже це була так остання крапля, щоб це відео записати. Про, не знаю, якщо це не загниваюча Америка, то що це таке? Тому що я сюди приїхав, по-перше, не зміг знайти замочок кодовий на дверцятах, тому що там його не було. Але якщо там подивитися з двору, там, бачите, стоїть пилососик і якийсь відерце для щось там чистити щось. Коротше, тут нікого не було. Я ото дзвонив господарці цієї хати, але зараз вона не у цьому штаті, зараз вона десь на відпочинку у іншому штаті. Тому я сюди ледве зайшов через задні двері, тому що, знову ж таки, замок. Замок взагалі не працював. Вона мені попросила, щоб я його відчинив, але куди крутити, вертити, ніхіра не фіртіті, нічого не працює. Та й зараз, щоб моїх відбитків тут не було, йоба-боба, щоб все повитирати. Да, щоб тут мене не знайшли нікуди. Тепер, після цього я сюди зайшов. Це не саме страшне приміщення, де я був, але одне з таких, що тут нікого не було і просто сміття залишили. Тому давайте я вам покажу і розкажу про те, як ця країна намагається. Двері, але тут вони не працюють. Ми йдемо сюди. Не знаю, що це тут зелено залишали, але тут воно було, коли я вже прийшов. Оце моє, вибачаюся, воно тут місця багато не займає. Але оця фігня взагалі тут стояла, я тут просто що її туди засунув, щоб фоточку зробити. Це нормальна чиста кімната. Хоч щось вони почистили і звалили.
Давайте світло вимкнемо. Оце кімната більш-менш така чистенечка. І все, шафа, я там вже перевірив, нічого там не знайшов. Ні тіл, нічого. Але от мені таке подобається, таке приміщення, там можна ночувати, але чорт його знає, як туди можна залізти. Не знаю, тому тут світло вимикаємо і виходимо. І ось, в принципі, оце підвал, там взагалі там собаче лайно покажу, то взагалі як так. Така собі хатинка, приміщення. Тут щось хотіли прибирати, але на півшляху і залишили. Тут я навіть не знаю, просто цікаво, нічого немає. Ну і добре, добре, чистенько. Поприбирали щось. І, в принципі, що? Не знаю, як вони тут все залишили, коли вони звалили, але це сміття, я тут вже його трошки відніс. Оце щось таке, блядь, понакидали. Не знаю. Тут щось на півшляху залишили і звалили. Не знаю, таке відчуття, що наче як якась тут така облава на них сюди зайшла. Вони так ото у попіху все залишили, поспішаючи, і звалили звідсіля. Тут взагалі скрипить страшне, думав, що тут на мене щось зараз випаде звідсіля. Але ні. Добре. Тут всі полички у такі шафчики у всіх хатах були усі відчинені, наче як сюди хтось забігав, щось тут цупив та й втікав швидко. Ну і в принципі що? Плямочки. Увесь казус у цієї всієї ситуації, що коли я дзвонив тій жінці, котра цієї хати володіє, вона взагалі була у шоці, тому що вона поїхала у інший штат і сказала, що як так, та ми, блін, заплатили багато грошей цій компанії, щоб вони повбирали, але очевидно, що видно, що ніхто нічого не вбирав. Тут взагалі, десь тут, не знаю, то що хто там обіцяв це, я вибачаюся, чи що, як тут вниз його в інший бік. Тут взагалі хтось... Що тут таке? Я не знаю. Тут взагалі, як бачите, хтось тут, вибачаюся, насцяв сюди чи що. Такі крапельки всі, все таке жовте. Взагалі брудняха наха. Ну, от скажу, що чесно, що лампа офігенна, мені подобається пластик. А це все інше, я не знаю. Просто все понакидали і зригнули. Не, ну серйозно, таке відчуття, що просто їх там хтось сюди забіжав, швиденько вигнав, чи чорт його знає, що взагалі скоїлося. Оце щось тут так вони залишали. Це не я взагалі робив, так воно все було, щоб ми їх відбити тут не залишити. Кава, хтось тут пив, не допив. Тут я вже перевірив, там пентрі, там немає тіл, нічого такого не побачив, коли перевіряв. Так.
А це мені подобається, той жирафчик <laughs> торчить, дивиться, оце кульно, симпатично. Пральне, прикольне, там гаражик. У гаражику я там не знаю навіть, що я там, щоб відбитки не залишити. У гаражику я все перевіряв, також нічого не знайшов, так миші. Якась херня на паличках лежить. Добре, ходімо. Коротше, уся мораль цієї історії у тому, що зараз з оцими всіми трампічними епічними моментами. Ой-ой-ой, тут срачельна. З усіми цими, не хочу навіть, трампічними моментами в Америці що вже немає навіть кому й працювати, це все прибирати, тому що тут ж американці кричали, що іммігранти наші роботи забирають. Ось вам робота і знайшлася, але щось немає тих, хто цим буде займатися чомусь. Тут також, тут взагалі прохолодно, тому що це такий, знову ж, summer room називається. Я так розумію, тут вони збудували окремо колись, коли в них була можливість гроші, тому що тут і немає опалення нема, і просто тут таке більш-менш, як видно, що добудоване, але дуже гарно. Воно креки такі видно, що тут де воно добудовано було по цій стороні. Так. Ну, взагалі так, оце така хата. Знімаю тому, що я тут вже фотки понаробив, але мені ще, я так розумію, сюди буде знову потрібно приїхати колись у майбутнє, тому що я тут ще не закінчив усі мої продукти, тому що фотографії ще можна деяк поредагувати, а ось 3D-тури неможливо буде редагувати, тому не можна буде це все вирізати. Оце сміття, тут щось таке поназалишало. Взагалі, підвал величезний. Це сенсори, мені взагалі щось таке аж трошки так піджимжимило, коли це було перший раз таке з'явилося. Але, блін, собаку вигулювати у хаті, ви що, блін, кончені? Я не знаю, якісь такі клепочки, заклепочки. Якщо б не це лайно, я б тут міг би собі щось і позабирати, такі штукенці. Але навіть не хочу чіпати. О, нарешті тиша. Я навіть не можу уявити, як довго вони будуть ці фотографії редагувати, щоб це все приховати. Але я що, людина проста, мені сказали сюди приїхати, фотки зробити. Я приїхав, переконався спочатку, що тут, ви що, серйозно таке хочете показувати? Мені сказали, так, агент з нерухомості погодився на фотографії, а от 360 тури будемо потім колись робити, коли тут поприбирають. Не знаю хто і коли, але такий міні-відеоепізодик про загниваючі кондиції в Америці. Американці хочуть зробити Америку для американців. Звідсіля всіх виганяють, хто таким займається, таким клінінгом, тому що взагалі це латиноамериканці, прибиральники там чи з Венесуели, чи з Мексики, чи з Гватемали. Багато людей таким займаються клінінговим бізнесом в Америці.
Щось колись там ото скоїлося нещодавно з тими танкерами. Я так розумію, що може всі пішли кудись гуляти чи святкувати. <clears throat> А чи може їх знайшла поліція, чорт його знає. Сьогодні субота, тут я тільки я один працюю, тут вже ходжу 2 години приблизно і не бачу жодної людини, тільки там десь сусіди, там собаки бігають, гавкають. А на цьому що? Я вже буду звідсіля мій трипод забирати звідсіля. Світло, в принципі, усюди потушив, де я його вмикав, де я знав. Та й буде звідсіля вже втікати, тому що... Ух ти ж. Тому що щось тут мені вже... О, немає машини синьої, вже тобто, сусіди вже уїхали, а моя ще там стоїть. Добре, вибачаюся за таке спонтанне, коротке відео. Давайте хоч тут, може, тут хтось. Ні, тут також у шафі чистенько, добре. Так. Вибачаюся за таке коротке відео, але сподіваюся, що вам більш-менш сподобалось. Також вибачаюся за мій стан, тому що втомився і трошки захворів, але вже краще. Температури немає, просто щось горло дере. На цьому в мене все. Хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!